Ось десять тисяч гривень. І ось міді, подивіться, на десять тисяч гривень. Рівно зробив, спеціально такий експеримент роблю. І ось кругляк, латунь бронза, десять тисяч гривень. Рівно зважив, підібрав так десять тисяч. Сірий, покажи тут, наскільки бувають різні ці десять тисяч. Срібні контакти, магнітні. Рівно зробив, зважили на десять тисяч гривень. Тепер дивіться, сьогодні прийняв е, обручки нові. На, ну, вгадайте, ну так співпало, через то мені ця ідея виникла в відео на десять тисяч гривень. Ви уявляєте? І подивіться, і ось купа, по нашим підрахункам, тут трошечки більше, ніж на десять, десь на одинадцять. Ну, і ця купа одинадцять тисяч гривень. Наскільки різні ці є десять тисяч гривень? В когось заробітна платня в місяць там десять тисяч гривень. Наскільки можуть бути різні ці десять тисяч гривень? Я як про це задумався, якось так воно сьогодні все співпало. Ну, мені було дуже цікаво взагалі. Цікава тема металобрухту? Підписуйся на канал.